Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри, сьогодні урочисто, святково, піднесено молитовно Свята Церква вшановує велике торжество, велике свято Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дорогі браті і сестри, ми у ці святі дні не тільки підносимося над тим буденним життям, бо свято, воно вимагає від нас такого піднесення. І ми вшановуємо свято Різдва Христового по-особливому, бо Господь, бажаючи з'єднатись із людською природою, очистити її, освятити, Він прийшов з неба на землю, з'єднав небесне із земним. Тому так сьогодні люди підносяться над тим всім буденним, тлінним, тимчасовим, залишають всі свої турботи для того, щоб піти і поклонитися новонародженому Христу Спасителю, віддати Йому славу і честь і дарунки принести Господу. А дар найцінніший ми несемо – це віра серця і любов щира. І ми повинні дійсно принести Господу Богу ці дарунки. І якщо ми віру приносимо, то ми повинні згадати, звичайно, символ віри. Що ми віруємо? Віримо в те, що Христос народився від Духа Святого і Діви Марії і став чоловіком. Але далі ми проголошуємо в символі віри: і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І ще далі ми проголошуємо: і воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сів праворуч Бога Отця. І царство Його не буде кінця. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, як пов'язані оці величні свята. Свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, Його животворчої смерті, яка дарувала життя всьому людству, бо Він смертю своєю смерть подолав. І свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, без якого і неможливе було б і спасіння роду людського.
Тому, коли ми, наприклад, дивимося на маленьке дитя, яке щойно народилося, ми не знаємо його подальшої долі. А про Христа, Спасителя і Бога нашого ми знаємо, яка його була земна місія, яка його була земна доля. І ми вражаємося, тому що так радість переплітається із бідою, стражданням, горем, але знову і радістю невимовною, яка є у Воскресінні Господньому. І цієї радості вже від нас ніхто не відніме, бо радість вічна з'являється. Господь приходить на землю для того, щоб з'єднати людину із втраченим раєм, з'єднати людину із тим блаженним станом, в якому людина перебувала. І цю радість прозвіщає нам свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Але коли ми, дорогі браті і сестри, поглянемо на те таємне і незрозуміле для нас Боговтілення, ми розуміємо, що розум наш обмежений і ми не можемо всього збагнути. Як же Бог, бувши Духом, володарем і царем всього видимого і невидимого, невмістимий Бог, якого вся вселенна не може вмістити, Він вміщається в утробу Діви для того, щоб народитися. І ось ми, дорогі браті і сестри, дещо привідкриваємо оцю таємницю народження. Адже Господь народився тоді в утробі Діви Марії, коли вона сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Отже, в святі Благовіщення є сокровенна таємниця, що, власне, тоді народжується людина, тоді, коли зачинається вона. І це нас усіх викриває в тому плані, що люди сьогодні так байдуже ставляться до того, тої таємниці народження. Як сьогодні люди відносяться до того плоду у чреві матері.
Як сьогодні може називатися християнською та країна, котра вбиває тисячами дітей у лоні матері? Ми, дорогі браті і сестри, дуже рідко говоримо про такі речі, але про них треба сказати. Про них треба сказати, щоб вони відійшли в небуття. Бо не може бути здоровою та нація, не може бути здоровою та країна, котра вбиває дітей у лоні матері. Ми повинні, дорогі браті і сестри, здригнутися і відкинути від себе оце мерзетне гріховне явище, адже ми всі співучасники того. Бо коли це відбувається законно, то ми всі, платники податків, платимо на це гроші. І це ми стаємо всі співучасниками того злочину дітовбивства. Тепер, дорогі браті і сестри, поглянемо на ту тайну Боговтілення, яка відкривається нам через хрест Господа нашого Ісуса Христа. Так, це є окраса нашої церкви. Це хрест перемога над смертю, хрест перемога над неправдою. І цю перемогу увінчав Господь наш Ісус Христос. І ми бачимо, що хрест має як вертикальну лінію, яка сходить зверху донизу. Це означає, що Бог з неба сходить на землю, на землю нашої душі, яка оземлилася, яка стала тею, що забула про своє вічне, небесне, блаженне життя. Душа, яка стала вертепом, вертепом розбійників, бо там оселилися багато гріхів і неправди, але Господь сходить, не соромиться тим, не цурається того. Він знає, що Він має очистити ту душу. І як Він її має очистити? Він її має очистити своєю животворчою кров'ю. Він її має постраждати за нас, щоб ми не страждали вічно. Він має воскреснути, щоб ми воскресли до правдивого життя християнського в благочесті і в чистоті. Але хрест, дорогі браті і сестри, має ще і горизонтальну лінію. Це, дорогі браті і сестри, наше відношення до Господа.
Це людина зустрічається із Господом. І як вона до нього відноситься? Чи відноситься тільки як той потреб... потребитель, який бажає тільки «дай мені, Господи, подай мені, Господи, дай мені здоров'я, дай мені благополуччя, дай мені успіху і всього найкращого в тому земному житті». Але Господь прийшов не для того. Він прийшов, щоб спасти душу, щоб визволити нас від неволі ворожої. Чому ж ми не просимо: дай, Господи, мені визволитися від осуду, дай, Господи, мені позбавитися від заздрості, дай, Господи, позбавитися мені від тих почуттів моїх недобрих, бажань неправдивих і думок лукавих. Дай, Господи, мені цього, визволи мене, тільки Ти єдиний можеш це зробити. І коли людина добровільно з'єднується із Богом, то ми можемо співати оцю ангельську пісню, яку співали ангели на небесах у день Різдва Христового: «Слава на висоті Богу, на землі мир, примирення з Богом і між людьми доброї волі». З доброї волі. Я не з примусу з'єднуюся з Господом, з доброї волі з Ним бажаю з'єднатися, бо тільки в Ньому є моє визволення від тої неволі гріха і неправди. Тільки в Ньому я можу знайти спокій совісті в душі своїй. І Господь каже, як це зробити: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ми бачимо, що Господь не прийшов у вигляді царя слави, щоб настрашити нас, бо ми би невільно покорилися йому. А так Господь приходить у вигляді младенця, у вигляді того младенця, який прийшов, навіть не мав де голови прихилити, бо не було місця йому не тільки в оселях тоді Вифлеєму, а не було місця в душах людських. Він приходить в той вертеп, приходить для того, щоб зробити його дійсно тим оселенням Духа Святого, який животворить нашу душу, животворить її світлом любові Божої. І тільки тоді, коли людина збагне, що любов тоді лише є любов, коли вона є взаємною, і віддасть то, що Господу Богу дійсно необхідно. А що Господь сказав? Яка йому жертва є мила?
Жертва Богу – це дух сокрушений. Серце скорботне і смирене Бог не погордує. Це є покаяння. Це єдина жертва, яку Господь Бог приймає. І ми повинні все, що робимо, чи молимося, чи постимо, чи радіємо, чи робимо якусь іншу справу, робити це во славу Божу і з духом покаяння. Боже, я недостойний того, Ти мене поставив ось на це місце, Ти мене поставив служити Тобі там, де я маю служити, а я не роблю цього по правді Твоїй, бо порушую Твої заповіді. Господи, прости мене, помилуй і спаси, дай мені сили виконати все в законі Твоїму. Допоможи, щоб я на тому місці славив Тебе, як Ти і сказав у цій молитві Господній, нехай святиться ім'я Твоє, а ім'я Твоє буде святитися тільки тоді, коли діла мої будуть по вірі. І ось я з духом покаяння роблю це, Господи, допоможи мені, зміцни мої сили своєю благодаттю. І Господь таке смиренне почуття зігріє своєю божественною силою любові і дарує сили боротися з гріхами, буде направляти на спасенну дорогу і берегти від всякого лихого. І ця людина, людина буде благословенна. Так, дорогі браті і сестри, ми хоча б на маленьку йоточку відкриваємо в собі ось це свято Різдва Христового, яке має дійсно в своїй суті народження Бога в душі людини. Добровільне народження. Тільки коли я забажаю і буду всіх сил душі своєї прикладати для того, щоб Господь тут народився, буду старатися виконувати заповіді Господні, буду шукати допомоги у цих святих таїнствах церкви, які Господь нам залишив як допоміжну силу. Всі богослужіння наші, всі таїнства – це є тільки допомога людині наблизитись до Бога, прийти до Нього, вклонитися Йому. Як зірка зі сходу вела мудреців. Вони пішли за тею зорею, як ми йдемо, проваджені тими обставинами нашого життя. Ми йдемо до Господа. Він нас провадить. Він провадить для того, щоб ми принесли Йому дари. Волхви принесли золото, як цареві, Ладан як Богові, а смирну як чоловікові, який має померти. Бо смирною намащали тіло людське на сході. І ми, дорогі браті і сестри, пізнаємо, що Бог є у двох іпостасях. Він є і Бог, і чоловік разом. Бог довершений і чоловік довершений. І так бажає Господь довершити кожного з нас. Тільки нам треба відкрити своє серце покаянням для Господа, а все інше Він зробить своєю благодаттю. І нехай же Господь, який колись народився у яслах, у вертепі Вифлеємського, юдейського Вифлеєму, місті Вифлеємі, в тому домі хліба, як перекладається, дарує нам оцей хліб насущний, себе у вигляді тіла і крові у святому причасті, дарує нам свою благодатну силу і допомогу, щоб ми, проваджені цією силою Божої любові, долали всі труднощі, які на нашому шляху, несли хрест свого життя гідно, бо Господь сказав, не буває раб більший за господаря. І як мене гонили, вас будуть гнати, як мене переслідували, вас будуть переслідували, але як моє слово тримали, і ваше будуть тримати. Ми повинні пам'ятати, що всі ми християни у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, значить, в смерть Його зодягнулися і в воскресіння Його зодягнулися. Тому кожен з нас повинен воскреснути до правдивого життя християнського у всякому благочесті і чистоті. В цьому нехай допоможе нам сила божественної любові, яка сьогодні являється нам у Вифлеємському вертепі і дарує нам підтримку Божа Матір своїми молитвами, дарує нам підтримку цей обручник Йосип своїми молитвами, дарують нам підтримку ці пастухи, які не спали у гріхах, а чували, були пильні і молилися, просили Бога ласки з неба і почули. Слава на висоті Богу, на землі мир і між людьми благовоління. Амінь. Христос рождається!